Олег Лишега. Пісня п'ятсот п'ятдесят перша. Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короп той навпаки зануриться в глибини, втече на саме дно, та короп і служить для того, щоб колись бути пійманим, раніш чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи ті не такі. Цілі століття повільно осідають їхні зграї, полохливі й темні, вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття давно поспішає вслід, торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий? Але ж ти людина. Не відчаюйся, ти проб'єшся. Поки не пізно, бийся головою об лід. О прекрасний, неозорий, засніжений світ. Переможного миру вам!